Доєднуємо до нашого етеру журналістку Уляну Бойчук. Маємо пряме вімкнення зі Сполучених Штатів Америки. Уляно, вітаю! Дякую, що ви до нас доєдналися.
Вітаю, Уляно. Звісно, рада долучитися до етеру. У нас поки в Сполучених Штатах ще обідня пора, і все, що відбувається тут, воно тільки починає відбуватися в цей понеділковий день.
А ми вже звикли, коли у нас ефір, від вас починають з'являтися максимально багато заяв, і нам потрібно оперативно завжди на них реагувати. Розпочнімо із простого, але насправді із такого важливого для нас з вами, тому що ви українка. Вчора ми відзначали день відновлення нашої незалежності, День незалежності нашої України. Які особисто ви побачили прояви солідарності в Америці щодо України? Прапори, ті самі пости, які прозвучали заяви?
Насправді, День Незалежності тут у Сполучених Штатах, Незалежності України тут у Сполучених Штатах дуже, я би не сказала це відзначати, тому що ми не відзначаємо, звісно, живемо в період війни, в час війни, і не можна сказати, що це було святкування або що. Але це люди зібралися на площі своїх міст, що було дуже знаково. До прикладу, в Чикаго велика українська громада зібралася на акцію в підтримку України. У Вашингтоні теж пройшов такий парад, де зібралися і українці, але й не тільки українці, насправді, і американці, які теж підтримують Україну. Досить багато було американців, до прикладу, коли була зустріч у Білому домі Зеленського із Трампом, вони просто приходять, вони малюють плакати на звичайних картонках, так як було в Україні кілька місяць тому, можливо, трошки більше. Люди просто приходять з плакатами, що вони підтримують Україну, вони висловлюють слова підтримки для України. Вони дуже часто говорять, що вони не погоджуються моментами із рішеннями, які адміністрація нині робить, і це досить солідарно щодо України, і це дуже відчувається насправді з боку звичайних американців. Також, якщо говорити про оці, ну, я не знаю, святковий день, День Незалежності тут у Сполучених Штатах, День Незалежності України, то я би хотіла відзначити для себе подію, про яку хотіла би з вами поділитися. У Нью-Йорку вчора був такий арт-перформанс, який мав назву Freedom 24, 24 Freedom, і це досить була така знакова подія, тому що вона зібрала, це були не тільки пісні, це були також і старовинні українські пісні співали, була гра на бандурі, була гра на піаніно, співали українські пісні, які були переважно із воєнною тематикою, і це все було так переплетено в такий перформанс, арт-перформанс, який був також із такою великою, посеред зали були пташки, які, власне, символізували, це така була як інсталяція пташок, і ці пташки символізували як відновлення України, і також FPV-дрони, на які збирали люди, які були там на цьому івенті. Я би хотіла дуже відзначити цю подію, тому що вона саме була не про святкування, а про те, що ми маємо переосмислити нашу незалежність, переосмислити нашу свободу. І люди ставили там собі і під час зустрічі, і після, і до питання про те, що таке для нас свобода, і про те, як ми маємо діяти. І це дуже знаково робила вчора спільнота українців у Нью-Йорку, але знаю, що американці були теж присутні.
Цілком з вами згідна, Уляна, щодо того, що ми вже який рік поспіль нічого не святкуємо, тому якось у нас вже так прийнято називати, що ми не святкуємо, а відзначаємо той самий День незалежності, про який ми з вами зараз говоримо. Нам особливо приємно, що американці, ми часто чуємо, що світ втомився від війни, але коли ми чуємо, що люди організовують такі заходи, ми точно розуміємо, що це далеко не так. Про Трампа і Путіна, це гучна зустріч Дональда Трампа із Владимиром Путіним. Як все виглядало очима самих американців, наскільки вона, в принципі, сколихнула американське суспільство, врешті-решт, як ЗМІ Сполучених Штатів Америки трактували зустріч Трампа і Путіна, більше про настрої?
Я би хотіла трішки до цієї теми ще повернутися трішки пізніше, але зараз хотіла б сказати про звичайних американців, які підтримують Україну, і щонайменше 61% людей і тих, які підтримують Дональда Трампа, вони вважають, що потрібно збільшити підтримку України і потрібно продовжувати підтримку України. І саме ці люди дуже часто, коли якраз була зустріч Путіна із Дональдом Трампом, ці люди дуже часто говорили про те, що вони не розуміють, що відбувається, що вони не підтримують те, що відбувається. Це були звичайні люди, яких я також зустрічала на вулиці. І це дуже знаково, що такі люди... І ще дуже важливо, що ця цифра, оце 61%, вона триває, вона з'явилася не тільки сьогодні, а вона триває вже впродовж кількох років. Це означає, що ця підтримка звичайних американців України досі є, і вона досі досить відчутна, і 61% на таку країну, як Америка, це досить багато. І, власне, це було досить відчутно, коли була якраз ця зустріч в Алясці, тому що дуже багато людей постили в своїх соцмережах, що вони не розуміють, що відбувається. Вони не розуміють, чому взагалі відбувається ця зустріч, чому на Алясці, як так сталося, що військовий злочинець перебуває на американській землі. Дуже, дуже багато було людей, які говорили, як так можна, що в Америку приїхав.
А що було після зустрічі із Володимиром Зеленським і 9 європейськими лідерами? Що постили американці після цього дня?
І знаково, що якраз коли приїхав Зеленський, американці прийшли під Білий дім підтримати українського президента, що найперше, тому що організація United Help Ukraine організувала американців і українців на такий мітинг. І ці люди прийшли, і вони, власне, якраз дуже підтримували Присутність президента Володимира Зеленського, і досить багато було навіть в американських ЗМІ, багато ЗМІ писали про те, що чому на зустрічі, до прикладу, в Алясці не було Володимира Зеленського. Ми знаємо, Володимир Зеленський говорив, що він готовий зустрічатися з Путіним і був би готовий поїхати на Аляску, але цього не сталося. І коли вже кілька днів після Володимир Зеленський приїхав до Білого дому, він отримав дуже, дуже такі схвальні, якщо так можна сказати, підтримку, таку велику підтримку американського народу і американських людей. І це було дуже відчутно, і в соцмережах було відчутно, і в медіа було відчутно. Було відчутно навіть там біля Білого дому, де я працювала. Від себе скажу, що дуже багато американців намагаються показати свою солідарність з Україною, і вони говорили, що підтримка України нині – це підтримка демократії в цілому світі, і дуже важливо бути і показувати свою солідарність з Україною в цей момент.
Уляно, щойно, буквально перед нашим з вами вімкненням, з'явилася інформація про те, що Дональд Трамп заявив, цитую, «Путін не хоче зустрічатися із Володимиром Зеленським, тому що він йому не подобається». Чи знаєте більше інформації щодо цього? Бо, наголошую, інформація буквально от за кілька секунд з'явилася до нашої з вами розмови.
Так, ну, взагалі, я би всі заяви Дональда Трампа не була такою, коли ми намагаємося їх аналізувати, не була би категоричною найперше.
Категоричною. Угу.
І я би також старалася з холодним розумом їх сприймати. Я нещодавно була в етері одного із подкастів, де ми обговорювали якраз це питання заяв Дональда Трампа. Всі заяви, які робить Дональд Трамп, він сам по собі дуже експресивний такий чоловік, він любить пресу, він любить багато говорити. Я, коли була на зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа минулого року у вересні в Нью-Йорку, це було досить відчутно, що він намагається сказати публіці, зробити заяви. І ті заяви, які він зараз робить, нам треба сприймати з дуже холодним розумом і розуміти, що в нього, ну, до прикладу, якщо там йдеться про зустріч Путіна і Зеленського, про організацію цієї зустрічі, про посередництво Америки в цій зустрічі, ми маємо, ну, для себе розуміти, що над цією історією працюють дуже багато ще урядовців американських, які теж мають слово, мають що сказати, і тому так.
Ми однозначно будемо повідомляти, як з'явиться більше інформації. Дякую дуже, Уляно, за це вімкнення.
Тому тут варто з холодним розумом сприймати всі заяви.
Мусимо завершувати. На прямому зв'язку з нами зі Сполучених Штатів Америки була журналістка Уляна Бойчук.